Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Звернувшись до кадрового агентства у пошуках роботи, в процесі оформлення документів дії співробітників викликали підозри у заявниці. Вона вирішила не користуватись послугами цієї агенції і вимагала повернути гроші, після чого, зі слів потерпілої, працівники намагалися виштовхати її з кабінету. Після виклику поліції кошти все ж таки повернули, але у пошкодженому вигляді. Поспілкуватись з працівниками агенції не вдалося, оскільки вони дуже швидко пішли з місця події. За даним фактом проводиться досудове розслідування.
В ході патрулювання була виявлена, був виявлений автомобіль, е, який знаходився в орієнтуванні. Е, Під час е, досмотру автомобіля була виявлена речовина білого кольору. За даним фактом визвана слідчо-оперативна група.
Під час обшуку автомобілю слідчо-оперативною групою, окрім порошку білого кольору, було вилучено пістолет, ніж та шматок нержавіючої труби. Підозрювані були доставлені до відділку поліції, наразі триває слідство. Сімейна сварка. За словами потерпілої, співмешканець, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, побив її та виганяв з дому. Проте жодних заяв потерпіла писати не захотіла. В ході патрулювання зупинено автомобіль, керманич якого, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, керував транспортним засобом, не маючи водійського посвідчення. Проходити медогляд водій відмовився. За фактом правопорушення складено відповідні протоколи та постанови. По вулиці Київській пожежа металевого гаражу. Саму пожежу було ліквідовано, а причини загорання встановить відповідна експертиза. Чоловік напідпитку виявився небайдужим до долі знімальної групи, що знаходилась у патрульному автомобілі. Далі пряма мова.
Отпустіть людей, будь ласка.
Шановний, будь ласка, йдіть додому, відпочивайте. Чому ви підійшли до нас?
Коротше, що, візьми мене тоді.
Куда?
Ну туди.
Зачем?
Що, я не теж так зробив, що вони зробили?
А вони щось робили?
А що ви їх держите в машині?
Ми їх не держимо в машині. Вони сидять просто у нас в машині.
Що ви оформляєте на їх? Можете відпустити цих людей?
Нічого. Я нічого не оформлюю.
То відпустіть людей, будь ласка, я вам прошу.
Ну, вони не хочуть іти.
Шановний, ви йшли кудись додому.
Що я можу зробити?
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Вони сидять, не хочуть виходити.
Відкрийте двері.
З якою ціллю?
А що ви їх держите, людей цих?
Я їх не держу.
А там є люди?
Ну ви, ви не бачите чи що?
Не бачу, там бачу одну камеру вже. А що ви знімаєте мене?
Тому що це журналісти, вони мають на це повне право.
Ну, то ми їздимо. Бачимо людей в Білій Церкві, які ви порушуєте права.
Чого ви дергаєте ручку?
Не дергайте ручку автомобіля.
Та все. Пока.
Заберіть, будь ласка, руку із службового автомобіля. Заберіть, будь ласка, руку із службового автомобіля.
Я щось не так зробив. Ти не людина чи що?
Євгеній,
Я людина, я вас нормально попросив.
А.
ви кудись йшли?
Я не людина?
Ви людина.
Ну, то п'ять минут.
На даний момент ви громадянин України.
Почекай, а?
На даний момент ви громадянин України. Тільки ви, ви трохи випивши.
Ну.
Будь ласка, йдіть додому, відпочивайте. Чому ви підійшли і задаєте питання?
Ти не прав, знаєш, ти не прав.
В чому я не прав?
От коли до мене на роботу прийдеш, я тобі да- не так скажу. І не дивись на цю камеру, не, не дивись. Все, ребята, пока.
Я пристегну.
Молодцы, короче. И вам, ребята, я вам скажу,
Руку заберіть, будь ласка.
До побачення.
не надо делать вот таких этих экстресов.
Пане Євген, до побачення.
На.
Нестерпний запах від котів змусив мешканців звернутись до поліції. Власниця незареєстрованих тварин від спілкування з правоохоронцями відмовилась.
Ви відмовляєтесь зі мною спілкуватися?
Ребят, извините, пожалуйста.
Відмовляєтесь, правильно?
Он воняет. Я вас прошу, пожалуйста.
Відмовляєтесь?
Я не можу больше балакать.
Відпов... Ви можете дати відповідь? Так або ні? Відмовляєтесь чи ні?
Я с вами общаюсь. Разве я...
Задокументувати даний факт можливо чи ні?
Нет, извините.
Тому було відібрано заяви сусідів і далі з цією проблемою буде розбиратись місцева влада.
Білоцерківським відділом поліції в Київській області за минулий тиждень було зареєстровано сімсот вісімдесят п'ять повідомлень, з них сто двадцять три злочини, п'ятдесят три крадіжки особистого майна, три заволодіння автотранспортом, чотири злочини по зберіганню наркотичних речовин, шість злочинів е, з- заволодіння відкритим майном, двадцять чотири злочини тілесних ушкоджень. Е, Було складено групами реагування патрульної поліції за минулу, за минулий тиждень тридцять дев'ять адміністративних протоколів та дев'яносто шість протоколів по безпеці дорожнього руху.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.